Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Починається спекотне літо. І крім води, хочеться випити щось освіжаюче. І я буду готувати чудодійний квас. Такий смачний квас продавався з бочки в радянські часи і продається і тепер. Тож готуємо. Одна буханка житньо-пшеничного хліба, цукор приблизно 3 столових ложки, 1 чайна ложка дріжджів сухих, 2 столових ложки солода і родзинки на пляшку по 4-5 штучок. Вода 6 літрів. Ставлю воду, нехай закипить, і цукор додам і нехай закипить. Вода наша закипає, і я додаю цукор. Цукор розійдеться, і треба на смак попробувати. Хліб порізала на такі шматочки. І тепер ставлю в духовку 180-200 градусів. Ну, до такого стану, щоб воно аж прижарочки були. Такі коричневі прижарочки були. І отак будемо. Воду з цукром я охолодила. Тричі ставила в тазики з колодязною водою. І вода холодна повинна бути. Отак підсмажилися. Отакі отак підсмажене, щоб воно із темно-коричневою шкоринкою було. Тепер висипаємо сюди воду, холодну воду. Так, висипали. Так, розмішати. Додаю чайну ложку дріжджів сухих. Теж розмішую. І солод 2 столових ложки. У мене з гіркою вони. Це все перемішую. Накриваю кришкою і на добу, щоб вони поки гази не появляться.
І нехай сутки стоять. Добу простояла. Гази стала, рідина стала як газована. І тепер я буду знімати хлібчик наш. Так, познімаю, нехай стече, а тоді можна і хлібчик вижмать. А тепер марлю склала в 6-5 разів і буду проціжувати. Проціженого квасу у мене вийшло 4,5 літри всього. Тепер я родзинок кину сюди, та от стільки є у мене трошки. Родзинок кину, закрию кришкою і в холодильник на добу. Теж на добу. А тоді будемо куштувати. Отакий квас у нас. О, смачнющий. Квас пінистий, газований, якраз те, що треба, щоб втамувати спрагу. І насолодитися смачним напоєм. Якщо хтось полюбляє більш солодко насичений смак, то додайте більше цукру, ну, на ваш смак. А я вам дякую, що залишаєтесь зі мною, мої друзі. Слава ЗСУ за їхню мужність і за нашу безпеку.
Слава героям!